Український вектор на вістрі часу. Що таке нація і в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.
Вітаю вас, шановні радіослухачі, в ефірі «Код нації» і я, його ведуча Ольга Воротняк. І сьогодні на наших хвилях звучатиме унікальна українська музика та унікальна розмова із воістину легендарним українським композитором Євгеном Станковичем. Другий концерт національного проекту 3С «Сильвестров Станкович Скорик» уперше і саме в Чернівцях представили днями в обласній філармонії. Академічний симфонічний оркестр та артисти зі столиці презентували унікальну концертну програму, де прозвучала симфонія номер 15 Дмитра Шостаковича, симфонієта Євгена Станковича та світова прем'єра концерту номер 2 для віолончелі з оркестром. Ініціатор проекту віолончеліст Олександр Пірієв наголошує на актуальності концерту.
Більше 45 років перерви між першим та другим концертом. Концерт дуже цікавий, фактично знаковий, бо має серед різних назв в частинах. Перша частина називається «Музика для Марточки». Це його улюблена перша онука, якій він присвячує фактично цю музику. І я сподіваюся, що всі ми будемо свідками унікальної історичної події, бо коли в залі присутній автор і така видатна особистість, я дуже щасливий, що це відбувається в Чернівцях, де разом вже з маестро Сазанським ми робимо другий етап проєкту 3С. І музиканти, я бачу, з надзвичайним таким, знаєте, хвилюванням так само ставляться до цієї музики, до цього проєкту. А враховуючи, що ми його поєднуємо з одним з найвідоміших композиторів ХХ століття Дмитром Шостаковичем, це така, знаєте, паралель, що музика Дмитра Шостаковича – це уособлення ХХ століття. Вся глибина людини і суспільства. Це дуже, мені здається, і Євген Федорович це підтверджує, паралель з його музикою, де уособлення Євгена Федоровича – це уособлення вже митця 21-го сторіччя. Це дуже глибока, дуже, знаєте, надзвичайно хвилююча для нас така, знаєте, творча співпраця. І я сподіваюся, що ті твори, які обрали ми для висвітлення цього концерту, це і знаменита 15-та симфонія Дмитра Шостаковича, яка була написана в 1971 році. І так склалося історично, що Євген Федорович написав один з своїх перших знакових творів, який називається «Симфонієта», теж в 1971 році. Що стосується диригування, він якраз більше зосереджений на Написанні музики. Якраз це один з тих випадків, коли Євген Федорович пише не на комп'ютері, як зараз сучасні композитори, а пише ручкою на папері. І це теж додає певної, знаєте, такої класичного відтворення його музики. Концерт надзвичайно цікавий. Концерт у трьох частинах. І сам Євген Федорович каже, що це його монолог до онуки, до нас з вами всіх, які є сучасниками цієї легендарної, без сумніву, особистості. Насправді, в наступному році буде два великих ювілеї. Євгену Федоровичу Станковичу виповниться 75 років, а Валентину Васильовичу Сильвестрову 80. І це все відбудеться у вересні місяці протягом 2 тижнів. 19 вересня народився Євген Станкович, а 30-го Валентин Сильвестров. Але ми не чекаємо ювілеїв. Ця програма, цей проект, він не пов'язаний виключно з авторською музикою. Це поєднання не випадкове. Якщо Мирослав Скорик був поєднаний з музикою імпресіоністів, Клод Дебюссі, Моріс Равель або Гершвін, вони наближені по характеру до цього композитора, нашого майстра. А душа народу в Україні, всі знають, і музиканти, критики, оглядачі, це Євген Станкович. І, звичайно, що душа всесвітня, це, звичайно, Дмитро Шостакович. Тому це поєднання теж не випадково. І так склалося, що навіть симфонія, точніше, остання симфонія Дмитра Шостаковича, це певний такий колаж життєвий. Останній величезний симфонічний твір, написаний в 71-му році. Це, знаєте, розуміння музики, воно, ну, мабуть, десь на рівні космосу, воно з'єдналося. І сам Станкович каже, що є хаос і є космос. Я думаю, що Станкович – це є космос.
Художній керівник Академічного симфонічного оркестру, заслужений діяч мистецтв України Йосип Созанський після першого концерту за участі легенди українського музичного мистецтва Мирослава Скорика каже, цей виступ має таку ж потужну енергетику.
Берусь за такі проекти сміливо і впевнено, просто знаючи, які в мене музиканти в колективі, що вони здатні на дуже великі речі музичні. І так і зараз при постановці цієї програми, а програма є дуже складна, твори такі дуже рідко у нас виконуються. Ну і, зрозуміло, прем'єра світова відбувається саме в Чернівцях. І я відчуваю цю віддачу і ту музикальність, яка йде. Ну і хотів також наголосити, що це є історичний момент, це буде, звичайно, зафіксовано в історії, що твір такого видатного світового імені композитор Станковича, власне, відбувається прем'єра саме в Чернівцях відбулася. І думаю, що буде приємно людям як послухати музику, побачити композитора, також і знати, що я в своєму житті був на такій історичній прем'єрі.
Код нації, код твого серця.
В ексклюзивному інтерв'ю знаний український композитор Євген Станкович зізнався мені, що дуже залюблений у Буковину, бо тут відчуває якийсь особливий потяг до творчості. Звідси родом чимало його друзів. Проект 3С називає величною сторінкою у книзі музичної історії України. Чи вперше ви на Буковині, чи були вже тут?
Я був тут, але короткий час, такий, так можна сказати, проїздом. Не один раз, але так один-два дні. А з такою акцією я практично вперше. Я вперше в цьому залі філармонічному, дуже прекрасний зал.
А як вам от співпраця з нашим маестро Йосипом Йосиповичем Сузанським?
Ну, він надзвичайно обдарована людина, але в мене сталося так, що я ще не встиг <laughs> поспівпрацювати. Я тільки зараз намагаюся, якщо дасть, ну, після концерту. Це явище таке, по-перше, несподіване в нашому музичному житті. І дійсно явище, яке може започаткувати якісь нові тенденції. Я би сказав, вже до того додав би, що і в розвитку української музики. Чому? Тому що з'являються люди, от в особі, наприклад, Олександра Пирієва, людина, яка починає самостійно розроблювати такі великі проекти, де задіяно дуже багато людей. І така, ну, благородна, на мій погляд, і важлива робота його в тому, що Цей проект початковий і ці 3С – це тільки початок, тому що на Україні, попри всі негаразди, які у нас відбуваються і в житті, і в суспільстві, все-таки надзвичайно сильна композиторська школа різних поколінь. Якщо це зараз не старше, старе, старше покоління одне, є шістдесятники, при тому це потім, які мають 50 років, 40 років, це надзвичайно потужний загін дуже обдарованих людей своїм баченням світу, своєю музичною ідеологією, світосприйняттям. І я думаю, що якщо щось є цінне, на мій погляд, це моя особиста думка, так музика якраз композиторська школа професійна входить в це поняття, що дійсно вона нічим не поступається музичним школам світу. Я маю право це стверджувати, тому що я практично знаю, що відбувається у світовій музичній культурі. Надзвичайно потужний загін не один, не два, не три особи, а дуже багато. Я навіть не хочу робити перелік різних вікових поколінь, тому що я когось можу забути. Ясно, що невідомо, як історія покаже, як буде життя розвивати хтось з цих людей, і ті, які зараз звучать, хто залишить по собі пам'ять в майбутньому, бо це тільки історія вибирає, це не залежить від того, що людина хоче або що суспільство хоче, але воно сприяє тому. Так що цей проєкт дуже перспективний. Якщо знайшлась така людина, значить не все пропало в нашій хаті і є шанс на те, що дійсно те, що відбувається в композиторській, принаймні, школі, що воно буде реалізовано на гарному рівні.
Пане Євгене, у мене таке запитання. От з вашої точки зору, що за 25 років у незалежній Україні змінилося в музиці?
Те, що міняється у світі, я хочу сказати, що і раніше до того при Радянському Союзі українська школа композиторська була потужною школою, і були гарні певні традиції, які тягнуться вже не один десяток років, які започатковували такі видатні майстри, як Лятошинський, Ревуцький, які, а батько цього всього Микола Віталійович Лисенко, і воно продовжує набирати сили. За ці 25 років, що відбулися, просто відбулося розширення світосприйняття композиторів, зняті забобони непотрібні, яка музику можна писати, яку не можна. Це була одна ідеологічна цензура, тому що в музиці таку важку цензуру, але були якісь направлення, наприклад, сучасні, які активно розвивались на Заході, хоч зараз вони реформуються з усіх боків, бо все, що появляється, має зійти, мають появитися інше.
Цензура.
Але зараз практично молоді люди і середнє покоління знають, що відбувається в світі, працює кожен в своїй манері, в своєму стилі.
І це, в принципі, одне із досягнень, нема ніяких обмежень в тому, все залежить від людини, яка працює, яка має певний талант і яка хоче працювати. Так що, на мій погляд, музична композиторська школа, я сюди би додав і виконавську школу, тому що надзвичайно потужна виконавська культура і школа на Україні, співаки по всьому світу зараз молоді. Так що, що стосується мистецтва, не дивлячись на те, що про нього ніхто не говорить, може через це і розвивається активно.
Тоді у чому, можливо, код української нації? Тобто, що у нас є такого, що немає в інших?
Ну, мені важко сказати, бо я не настільки обізнаний, що стосується, я навіть не знаю, що у нас є повністю, в повній мірі. Я тільки знаю, що цю землю якось їй дано така якийсь потужний заряд розвитку саме мистецтва. Ви подивіться, які у нас художники, які музиканти. Це свідчить про те, що не дивлячись ні на що, тут народ таким способом, в такий спосіб себе стверджує, хоче вижити. Справа в тому, що музика і мистецтво – це частина духовної роботи людини. Для чого Бог дав людям душу? Щоб перестали бути звірми. І чим більше розвивається душа, тим вище становиться духовність суспільства. Про це і церква говорить, там теж сказано про це. Бог звертається до людської душі, а не до тілес людських практично. Вон така частина є. Ну і музика один із частин цього, яка має проводити це в життя, щоб якщо людина вірить в Бога, значить вона вірить і в потойбічний світ, щоб там бути на вищому рівні, повертатись на землю і знову і знову. Це безкінечний якийсь процес для людства, і я некомпетентний, я тільки можу по-своєму розказати.
Яка, можливо, ваша найбільша мрія як композитора?
Мрія та, що у всіх людей – жити, працювати потихеньку і мріяти далі.
Що б, можливо, ви побажали нашим радіослухачам Радіо Буковина і всім українцям сьогодні?
Я побажав їм спокою, мира, вижити в цій складній ситуації, сподіватись як на Творця, так і на себе. Тому що Бог і дав нашій популяції для цього, щоб люди самі йшли, шукали, торували собі дорогу, краще майбутнє не тільки для себе, для своїх дітей і внуків, щоб земля нарешті не була засмічена тільки негативними речами, а для того, щоб кожна людина, тому що кожна людина – Божий храм, це сказано в Святому Письмі, так?
Бог є над нами всіма.
Має право на життя на цьому світі. Ну, я розумію, що це нереально, але от це є мрія і моя, і кожної людини. Так що це була така пісня «І я, як всі, як всі, як всі». Бог дав сили в цьому, бо, як кажуть, на Господа допомога і поможи собі сам.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи.
нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас. Наші душі нидіють в іржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас.
Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи,
Це була передача «Код нації», і я, її ведуча Ольга Воротняк, щиро бажаю кожному з вас. Бережімо Україну у собі. Код нації у кожному з нас.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація і в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.